Усім привіт, усім Божого благословення. Землі 6 тисяч років. І давайте подивимось на астрономічні наукові факти, які свідчать про молодість сонячної системи. В підручниках говориться, що червоні зірки дуже повільно, протягом сотень мільярдів років, перетворюються на білих карликів. Однак це неправда. Усі давні астрономи говорили, що Сиріус – це червона зірка, а сьогодні Сиріус – білий карлик. Минуло всього лише 2000 років, а не мільйони. Довкола Сатурна є кільця, але вони нестабільні і віддаляються від планети. Вона досить швидко втрачає їх. Очевидно, що їм всього кілька тисяч років. Інакше цих кілець давно б уже не було. Місяць віддаляється від Землі всього лише на декілька сантиметрів на рік. Тож немає приводу турбуватися. Проте, якщо місяць віддаляється, то значить раніше він був ближче до нас. Якщо місяць наблизити до Землі, буде лихо. Приливи і відливи стануть значно сильнішими. І мільярд років тому приливи були б настільки сильними, що покривали би увесь суходіл двічі на день. У 50-х роках ХХ століття намагалися підрахувати, скільки пилу на місяці. Враховуючи, що кожні 10 тисяч років на місячну поверхню осідає 2 сантиметри пилу. Науковці вважали, що на місяці близько 4 кілометрів пилу. Тому лапи космічного апарату для посадки на місяць були обладнані широкими подушками для рівномірного розподілу ваги. Усі очікували, що астронавти просто протонуть у цьому пилу, тому оснащення для них виготовили пилезахисним. Але коли вони приземлились на місячну поверхню, то побачили, що там близько 1 сантиметру пилу. У космосі літають комети, які постійно втрачають свій матеріал. Сонячний вітер весь час опалює комету, і вона залишає позаду себе хвіст. Через це тривалість життя комет менше 10 тисяч років. Але якщо Всесвіту мільярди років, то чому комети існують до цього часу? Землю оточує магнітне поле. Воно постійно слабше. Земля втрачає магнітну силу. Якщо врахувати швидкість зменшення сили магнітного поля, то виходить, що Землі менше 10 тисяч років. Тому простий факт полягає в тому, що Земля та Сонячна система молоді. Не вірте, що Землі мільйони років. Це неправда, яка руйнує віру в Біблії. Біблія говорить: пильнуйте, браття, щоб хто не звів вас філософією і пустим обманом, за переказами людськими, за стихіями світу. Диявол знає, якщо створення світу – це істина, то існує Творець. Коли в голові еволюція, то Творця немає. Якщо ми створені, то існують правила, сенс життя, добро і зло. Тоді стає очевидним, що ми занепалі істоти і маємо потребу у Спасителі. Якщо ж нас навчають еволюції, то що таке гріх? Що правильно, а що неправильно? Тоді все правильно, і можна прийти до сусіднього народу та вбивати його. Це справжнє божевілля.